Це справжня заноза для нас, так говорить голова Команської сільської ради Любов Акуленко про комунальне підприємство, яке діє на території сільської ради і яке опікується місцевим водогоном. Дане підприємство є збитковим, грошей на його утримання постійно не вистачає. Тому населення воду отримує з перебоями. Як зазначила сільський голова, у квітні відбулось підвищення тарифів на воду з семи гривень сорока копійок до семи гривень дев'яноста однієї копійки. Проте це не покращило ситуацію.
В апрелі ми займалися коригуванням тарифу, по- тому що збільшилася мінімальна заробітна плата і збільшилася плата за електроенергію. Е, Тому з першого мая діє тариф сім дев'яносто один за куб. Коригування тарифу воно не дає, комунальне підприємство воно постійно збиткове. Воно постійно збиткове. Чому? Тому що е, люди хочуть воду пити кожного дня, а не час утром і час вечором.
Найбільш напруженою ситуація стає навесні та влітку, коли приїздять дачники й інші відпочиваючі. Витрати води різко зростають, водонапірні вежі порожніють. Аби постійно качати воду, не вистачить коштів за сплату електроенергії. Тому мешканці навколишніх сіл отримують її з перебоями лише вранці і ввечері. Аби всі справно сплачували за комунальні послуги, ситуація була б кращою. Такої думки дотримується більшість команців.
Башня накачивается не до конца за неимением денежных средств, так как не все люди добросовестные и не хотят платить за услуги. Поэтому электроэнергия очень дорогая, и местная с- власть не может э, круглосуточно подавать воду в дома. Хочется пожелать добросовестных пользователей.
Як зазначила сільський голова, проблему з боржниками вже почали вирішувати. Для початку роздрукували інформаційні брошури та обяви, що мають попереджати населення про вчасну сплату тарифів за воду. Сільська влада сподівається, що такі дії позитивно вплинуть і платіжна спроможність мешканців все ж таки підвищиться.